Я думаю, що під таку зовнішність ну просто проситься мінімум 250 сил, але цей автомобіль дуже вміло поєднує емоціо і раціо. Отож, я Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, а це, мабуть, найбільш очікуваний автомобіль з Франції. Зустрічайте перший їздовий огляд Nouveau Peugeot 3008. 3008 третьої генерації представили у Франції восени минулого року якраз напередодні свята молодого вина Божоле Нуво. Божоле є частиною французької культури, як сподіваюся, і 3008. Я думаю, що він може стати ще й частиною французького мистецтва і може колись навіть займе своє місце як Citroën DS в музеї Помпіду. В цьому кросовері легко вгадується 3008 і не завдяки ось цим вузесеньким фарам, які, до речі, в версії GT матричні, а більше все-таки завдяки ось цим трьом смужкам світлодіодів, типова пежошна риса, яка нагадує ось ці легендарні сліди від пазурів лева, доволі авангардна решітка радіатора теж типово легко впізнається, величезний тепер новий логотип Peugeot. І також на себе звертають увагу і 19-дюймові легкосплавні диски, до речі, 19-дюймові вони для обох комплектацій. І ось цей цікавий дизайн називається Ярі, не плутати з Ярік. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Peugeot 3008, то застосунок вже знаходить 31 пропозицію на ось такий новий кросовер від різних дилерів марки по всій Україні. Peugeot 3008 – це перший автомобіль на новій платформі Stellantis Medium. При цьому кросовер став довшим аж на 10 см, на 6 см ширшим і на 2 см вищим. І при цьому в українській лінійці тільки два мотора. Це гібрид 1.2 і турбобензиновик 1.6. 1.2 видає 136 кінських сил, хоча європейська специфікація 145 конячок, а турбобензиновик видає 180 кінських сил. Жодних дизелів. Це звучить дещо незвично. Багато хто сприймає це взагалі як катастрофу, тому що були нерозривно пов'язані Peugeot і дизель. Але якщо подивитися, наприклад, на Європу, там навіть суто бензиновика нема, там тільки електрифіковані чи повністю електричні версії. Але якщо порівнювати з Європою, то Україна все одно в привілейованому стані, тому що на ті ж самі комплектації в Франції, наприклад, цінник на Allure розпочинається з 36 тисяч євро, в Німеччині на Allure Він стартує з 40 тисяч євро, а в Україні з 30 тисяч євро. Так, і попередній 3008 теж мав зрізану корму, але на купе він не тягнув. Цей же ж реально купе подібний завдяки ось цьому нахилу, цікавому такому спойлеру а-ля Lamborghini, і аеродинаміка у цієї генерації краща. Ззаду кілька акцентів уваги, окрім ось цієї заваленої корми, як я вже згадував, величезний спойлер зверху і трошки менший на кришці багажника знизу. Ліхтарі світлодіодні з ось цими трьома характерними смужками. Кліренс став менше, ніж у попередника, тут 196 мм, а було 218. Дах чорного кольору він є тільки у комплектації GT, так само, як і електропривод дверей багажника, тому що простішої версії його немає. І що цікаво, при тому, що на 10 см зросла габаритна довжина 3008, об'єм багажника залишився таким самим, тих самих 520 літрів. Якщо зазирнути в підпілля, то тут у нас розташовано докатку і під підлогою ще є невеличкий запас простору для дрібних речей. Але є невеличкі питання, наприклад, відсутність двірника на задньому склі. Я знаю, що виробник скаже, що аеродинаміка дозволяє чистити скло на швидкості, здуваючи з нього бруд. Але ті дощі, які були, показали мені, що склоочисник таки потрібен. Знаєте, клієнти Peugeot вже звикли до яскравого дизайну, і салон, як і зовнішність, не сприймаються зараз як революція. Швидше, дуже крута еволюція з багатьма ефектними деталями. Перше, що ти бачиш в салоні нового 3008, це, звичайно, ось ця вигнута величезна панель на 21 дюйм. Це в нашій версії GT, тому що в простішій версії Allure тут два екрани на 10 дюймів розташовані на ось цій частині, але роз'єднані між собою такою перемичкою. І там чітко видно, що це два екрани. Тут же це одна суцільна вигнута хадешна панель. При цьому, якщо подивитися, складається враження, що вона ніби підвішена в повітрі. Це завдяки ось тому кріпленню, яке ми не бачимо ззаду, і завдяки яскравій підсвітці, яка в тому числі пробивається понизу, і тому здається, що вона висить у повітрі. Картинка класна. Зображення з картинки заднього огляду ще крутіше, ніж було у попередника. І картинку цифрової панелі приладів можна змінювати. Зараз. <laughs> Персональні налаштування, іди сюди. Налаштування дисплея, цифрової панелі приладів. І тут раз, два, три, чотири, п'ять різних варіантів картинки. Найяскравіше, яке мені подобається з цією машинкою, на якій видно, як працює гібридний привод, він насправді є найбільш перенавантажений, тому що тоді на панелі приладів багато дрібних деталей, багато цифр, і окові дуже важко пристосуватися і швидко вихопити потрібну інформацію. Тому я зазвичай обираю простіший варіант, де вже трошки крупніші цифри і значно швидше можна зорієнтуватися. Потрясне і абсолютно нове кермо. Головний бонус зараз – це те, чого не було раніше. З'явився підігрів керма нарешті у 3008-го, і воно стало ще менше, воно стало ще товстіше, ще більше нагадує девайс з ігрової приставки і взагалі дуже схоже на кермо Lamborghini. Це без жартів. Якщо ви відкриєте картинку в інтернеті і подивитеся, то воно схоже на кермо Хуракана. Ось так. Та й врешті деталей салон реально вражає. Ось ця сіра тканинка дуже крута. Багатьом вона не подобається, а мені навпаки заходить дуже класно. Це щось свіже, щось нове. Те, що відрізняє Peugeot від інших виробників. А колір підсвітки ось там можна змінювати, і завдяки малюнку на ось цій вставці створюється 3D-шне зображення, 3D-шна картинка, і ти не зразу розумієш, що це світиться. Це світиться тільки світлодіодні лампи чи самі оці рисочки генерують світло. Дуже цікаво. Так, з того, що не дуже зручно і треба звикати. Селектор трансмісії переїхав ось сюди до кнопки запуску двигуна, а раніше був значно ближче, але ось ця центральна частина тепер теж сильно змінилася. Її виконано у вигляді величезного бумеранга, на якому розташовано кнопки. Нижче мені дуже подобається ось ця крутилка гучності звуку аудіосистеми. І водія ніби відділено від пасажира такою цікавою об'ємною перегородкою. І на половині пасажира вже є, наприклад, підставки під склянки. І ось такий цікавий бокс, який відкривається кнопочкою. Там у нас розташовано дві USB-шних розетки і здається, що ось це поле для бездротової зарядки. Насправді ні, тому що бездротову зарядку заховано ось тут під сенсорною панеллю. Але знаєте, в ось цьому величезному коктейлі шику, який я зустрів в 3008 з точки зору дизайну і якості оснащення, все-таки є невеличка ложка дьогтю, вона стосується заднього ряду. Тобто я здивований тим, як машина, яка стала на 10 см довше, не додала з точки зору запасу місця на задньому ряду. Хоча, увага, виробник заявляє, що самі крісла передні стали компактнішими, тобто вони стали тоншими, так само тоншими стали і задні крісла, але при цьому простору не додалося. Сам виробник Визнає, що над головою запас місця зменшився на 3 см. Це така раціональна плата за емоційний дизайн. І я скажу, що не дуже велика плата, тому що залишається ще достатньо. Хоча у попередника однозначно було більше. Але з іншого боку, все одно для родинних цілей ця машина підходить на 100%, тому що дітям місця вистачить, тому що тут все нормально з трансформацією, але при цьому 3008 виглядатиме значно яскравіше, ніж інші сімейні авто. Але насправді, коли хтось вперше сідає в новий 3008, його чіпляють три речі. Це вигнута ось ця величезна панель раз, нове кермо а-ля Lamborghini 2, і третє – це, звичайно ж, крісла в нашій версії GT. Вони з алькантари, вони такі цупкі, приємні на дотик, дуже класно виглядають, класно в них сидіти, хоча як опція пропонуються навіть чорні шкіряні. Але ці подобаються мені більше в алюрі. Там йде сіра тканина, а оці реально круті. Вони круто не тільки виглядають, але вони і дуже зручні, тому що, по-перше, вони сертифіковані німецьким інститутом АГР, тобто вони ортопедичні. В GT-шці вони мають електроприводи, в алюрі їх немає. Ну і в них є не тільки підігрів, підігрів, до речі, є в GT-шці і на задньому ряду, так само, як і керма, про яке я вже казав. В них є і масажер, причому доволі крутий. Зараз я його знайду. Секунду. Є швидка кнопка активації, а збоку на кріслі є кнопка, натискаєш, обираєш масаж, і тут дивіться скільки. Котячі лапки, хвиля, розтягування, поперек, плечі, змія, збоку в бік, метелик. Давайте спробуємо котячі лапки. Третій режим інтенсивності, і ти реально відчуваєш, це не якісь там пневматичні валики, це реально механічні валики, які добряче розминають тобі спину і поперек. Реальна річ. І одна з головних речей, яка мені тут дуже подобається, це те, що в цих кріслах в топовій комплектації GT є пневматична підкачка інтенсивності бокової підтримки. Тобто ти сідаєш і можна накачати так, що реально затиснути себе, наче в спорткарі. Це дуже класно. Причому, коли ти глушиш машину, валики тебе відпускають, роблячи процес виходу з машини дуже комфортним. І от ви знаєте, я чим більше їжджу в цій машині, тим більше розумію, наскільки сильніше вона відривається від своїх конкурентів з точки зору цього відчуття преміуму. Так, це ще не справжній преміальний бренд, але преміальна якість в салоні є. І він, з моєї точки зору, за ось цими тактильними відчуттями, відчуттями luxury в салоні знаходиться вище, ніж головні конкуренти, ніж Toyota RAV4 чи, наприклад, Nissan Qashqai, чи тим паче Kia Sportage.
Знаєте, французи називають Божоле Нуво веселим і зухвалим вином. І характер у 3008-го веселий, але не дуже зухвалий. 136 кінських сил, ну, це швидше сідр. Так смачно, але чіпляє не так сильно. З іншого боку, 136 сил – це українська специфікація, тому що в Європі ця сама машина видає 145 конячок. Якщо порівнювати гібрид з 1,5-літровим дизелем Blue HDI, якого, як на мене, він і замінить, то гібрид веселіший. Тому що гібрид розганяється до сотні за 10,2 секунди, і це швидше, ніж 1,5-літровий дизель Blue HDI. Звичайно, це не так весело, як 180-сильна турбоверсія 1.6, яка пропонується як альтернатива гібриду. Та й тяги у 180-сильної версії багато, там 300 ньютон-метрів. Стільки ж, до речі, було у дизеля раніше. А з іншого боку, ти розумієш, що електромотор, який є в гібридній системі, він дуже суттєво нівелює ось цей брак тяги на низах маленького 1,2-літрового мотора, тому здається, що об'єм у бензиновика тут значно більший. Тому що бензиновику допомагає 48-вольтний 21-сильний електромотор, який вмонтовано прямо в роботизовану коробку передач на 6 швидкостей. Вона з двома зчепленнями, хоча зчеплень насправді там 3, тому що є окреме зчеплення, яке підмикає і відмикає електромотор в залежності від потреби. І на цій 21 силі 3008 може легко переміщуватися там на маленьких швидкостях, в міських режимах, рушати з місця, здавати заднім ходом, тобто в багатьох-багатьох ситуаціях, які трапляються в мегаполісі. Це дозволяє економити. Працює ця система на основі акумуляторної батареї на 0,9 кВт годин, яка розташована прямо під кріслом водія. І вона дає можливість проїхати виключно на електриці небагато, приблизно 1 кілометр, але при цьому вона також дуже швидко заряджається. Виробник каже, що гібрид приблизно на 15% економічніший за звичайний турбобензиновий 1.2, і в міському режимі 50% часу він здатен рухатися виключно на електриці. Я постійно намагаюсь передачу переключити не на селекторі, який розташовано трошки вище на торпедо, а смикаю кнопку доволі велику, до речі, перемикання режимів їзди.
Бензиновик насправді тут непростий, він працює за циклом Міллера. Це означає, що він трошки затримує закриття впускних клапанів, покращуючи спалювання ось цієї горючої рідини при малих навантаженнях. І в результаті виходить дуже непоганий апетит. Його можна легко порівнювати з витратою пального у дизеля 1.5 Blue HDI, той спалював приблизно 5. Цей, в залежності від того, хто рахує, за якою системою, від 5,5 до 6 майже з половиною. В мене реально виходить приблизно 7,5 літрів, але треба розуміти, що моя витрата приблизно на 1 літр більше, ніж у звичайних водіїв, тому що я намагаюся їздити трошки швидше, аби до кінця зрозуміти тестову машину. Це маленьке кермо, але щось дуже цікаве, як на ігровій приставці. Воно ще менше, ніж було у попередника, а того я завжди хвалю за те, що у нього такий маленький обід. І в цій витраті пального, яку я озвучив, треба також враховувати, що я багато ганяю трасою одеською, і в основному у мене темп не міський. Хоча, з іншого боку, ця гібридна система вміє повністю вимикати двигун внутрішнього згоряння навіть на швидкостях до 150 км на годину. Ти це дуже часто відчуваєш, просто відпустивши педаль газу, ти бачиш, як погас двигун. І я відчуваю, що цей гібрид значно сучасніший за якихось конкурентів, тому що він максимально намагається наблизити 3008 до електромобіля, максимально використовувати тягу від електромотора. І навіть на трасі ти це дуже часто відчуваєш, коли ти там тицяєш різко на педаль газу, аби когось випередити чи влізти в якусь дірку. Він спочатку намагається зробити це за рахунок електродвигуна, <laughs> потім розуміє, що тяги не вистачає, і підтинає бензиновик. Але часто цей момент уже втрачений, і мені хотілося б більше динаміки. Ну, щоб це, наприклад, був там 1,5-літровий бензиновик, а не 1,2. Бо сама електрична начинка просто супер. Що стосується слухняності, мені здається, що кермо трішечки краще, ніж було у попередника з точки зору чутливості. Воно не таке інколи гумове за відчуттями. Так, ще не ідеал, але вже краще, ніж було. І це ж стосується, до речі, і підвіски. Тому що на 19-дюймових дисках попередник, ну, був трошки жорстковатий, чесно кажучи. Цей дуже комфортно їде, і це однозначно переваги нової платформи. В тому числі і те, що стосується звукоізоляції. Шумка в цьому автомобілі першокласна. Навіть зараз в дощ, коли ти там їдеш одеською трасою 120, шум не лізе в салон. Ти відчуваєш, наскільки сильно затиснуто всі ці шуми, особливо те, що йде від коліс. Ну, знову ж таки, не треба забувати, що у нас 50% часу, ну добре, в місті, але на трасі теж дуже часто машина їде в електричному режимі. Тому не чутно привода взагалі. Але й коли працює бензиновик, Він також дуже тихий. Навіть коли переходиш в режим спорту, аби трошки додати динаміка, я це дуже часто роблю, тому що мені не вистачає інколи налаштувань режиму нормал, а налаштувань у нас 6, тобто є спорт, є нормал, є еко і є ще три окремих додаткових позашляхових режими. Тобто це пісок, багнюка і сніг. На бездоріжжя я не полізу, враховуючи кількість тяги і ось ці дуже гламурні бампери, але це додаткові можливості, там, наприклад, для ситуації, коли там взимку багато снігу, чи треба подолати якусь складну ділянку, теоретично це можна зробити і на передньому приводі. Але знаєте що? 3008 впевнено вписався в трійку кандидатів на заміну Mazda CX-5 в нашій родині. Це на рівні з Nissan X-Trail і Шкодою Kodiaq. Але в нього є дуже-дуже серйозний плюс у вигляді гарного цінника. Що стосується цін, то в порівнянні з попередником прайс майже не виріс. І це дуже круто. І інший момент, який стосується цінника, це те, що і 1.2 гібрид, і 1.6 турбо коштують копієчка в копієчку. Якщо подивитися в прайс-лист, то версія Allure розпочинається з позначки 1 мільйон 369 тисяч гривень, а наша топова GT коштує 1 мільйон 535 тисяч, що я скажу, для цього класу дуже непогано. Бо якщо подивитися на ту саму Шкоду Кодьяк, то вона в базовій комплектації приблизно на 350 тисяч гривень дорожча, ну добре, з повним приводом. Дорожчі також і Nissan Qashqai, і Toyota RAV4. До того ж, на користь 3008-го грає і хайп. Ну все ж таки, нуво, нуво! Мені ж тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія, а більше автомобільних новин ви можете побачити на YouTube-каналі Авторія, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео.